Жужа, ану відпусти офіціанта. Фу. Чи можна в ресторан із собаками? Так, але якщо це передбачено концепцією або дозволено самим рестораном. Відвідування ресторанів із домашніми тваринами — це питання правил, простору і культури сервісу. В Україні, як і в більшості країн Європи, заклад сам вирішує, чи впускати гостей із собаками, але є важливі нюанси. Де можна із собакою? На літніх терасах майже всюди дозволено, якщо собака поводить себе спокійно. У pet-friendly ресторанах спеціально передбачені місця, миски для води, навіть меню для тварин. Ну і у закладах із вільною політикою. Де не можна? У закладах з відкритою кухнею або форматом Open Kitchen, санітарні обмеження. У ресторанах, де чітко зазначено «без тварин». Якщо собака велика, агресивна або не керована, ресторан має право відмовити в обслуговуванні. Як поводитись із собакою в ресторані? Тварина має бути на повідку, бажано під столом, спокійна, не заважати іншим гостям. Власник має мати при собі серветки, миску, підстилку. Не можна класти собаку на диван, стіл чи стілець. Бути з твариною в ресторані — це не права, а відповідальність.